Всім доброго дня! Це компанія TransAgroMarket. Як ви можете побачити, позаду мене прийшла до нас новенька партія тракторів, але сьогодні мова піде не про них, а про нову модель. Досить цікавий трактор, невеличкий, але має величезний потенціал. YTO NMF 554X або ж YTO на 50 кінських сил від компанії TransAgroMarket. Наша компанія завжди намагається завозити максимально або наближені до максимальних комплектацій, щоб трактор був універсальний. Тобто цей трактор вагою майже 3 тони, тобто це 2940 кг в цій комплектації. Його габарити наступні: порядка 3390 мм довжина, 1745 мм ширина, це по крайнім точкам, також колія регулюється, можна по ширині регулювати, і 2500 мм його висота. Трактор на свою потужність виглядає досить великим. Це йде вже повноцінний, нормальний збитий трактор, який може і плужок потягнути, може, в принципі, працювати як в садку, так і в полі, і закривати, в принципі, маленькому, невеликому фермеру більшість потреб в своєму тяговому класі. Давайте тепер по кожним елементам. Тут вже йде оновлений дизайн. YTO на 50 кінських сил на ринку дуже давно, з 2008 року. Це їх вже йде нове покоління. Ось так от він виглядає. Це його розширена комплектація. Тут, в принципі, ну, досить цікаво, будемо по порядку. Йде лінзована основна оптика. Так от відкривається капот. Спереду у нас 4 груза по 20 кг, плюс оця причіпна балка. Акумулятор на 120 Ах, величезний просто радіатор охолодження на кондиціонер. Стоїть два таких радіатора сітки і основний радіатор на двигун. Осушитель кондиціонера і розширительний бачок. Трактор виглядає досить потужним на свій тяговий клас і на свої кінські сили. Тут стоїть чотирьохциліндровий атмосферний двигун об'ємом 3,170, ну так би 3,170, 3 літра 170 мл. Це буде правильно. 36,8 кВт потужності. Стоїть чотирьохплунжерний ТНВД, стандарт палива тут іде звичайний Євро 2. Трактор іде, щоб ви розуміли, з роздільною гідравлікою. Роздільна гідросистема на тракторі 50 кінських сил. Стоїть окремо гідробак, ну, до нього ми дійдемо. Повітряний фільтр тут іде масляний, але масляній ванні, але на атмосферний двигун це нормально, це в принципі окей. На турбований краще мати, звісно, сухого типу, як на великих тракторах. На атмосферний двигун цього буде з головою. Двигун Має досить великий запас потужності. Себе зарекомендував дуже добре, він іде простий, непримхливий. Ну, проста рядна четверка 3,170 на таку потужність, це вже показник. Іде, ну, в принципі, що, така звичайна ютовська конструкція. Трансмісія тут стоїть 8х8, тут стоїть 11-дюймове зчеплення, однодискове, подвійної дії, сухе від компанії Люк Німеччина. Має відходити досить довго. По кабіні, ні, даже по коробці. Коробка тут 8х8, реверсивна, два діапазони, повишений і поніжений. Відповідно, по 4 швидкості на кожен діапазон, ну, якби реверс. В кабіні він виглядає наступним чином. Є кондиціонер, кабіна досить простора, на 50 кінських сил тут дійсно повноцінна тракторна кабіна, яка не набагато менша, ніж на тракторах там 100 кінських сил. Важелі керування задньою навіскою, ручний газ, важелі КПП, діапазони, все під рукою, все досить зручно знаходиться. З лівої сторони знаходиться важель реверсу, важель зчеплення ВОМ, класичний на всіх ЮТО, і ось такий важіль перемикання обертів валу відбору потужності 540, нейтральне положення і 1000 обертів на хвилину. І ось такий бардачок металевий на 4 болтах. Кермо йде тут вже нового зразка, класичне, вже сучасне ютовське кермо. Органи керування і освітленням знаходяться в вигляді ось таких от кнопочок, де ось така у нас приборна панель, але в принципі вона досить інформативна, показує температуру охолоджуючої рідини трактора, оберти двигуна, мотогодини, показчик палива в паливному баці, відповідно контрольні лампочки. Також поруч з замком запалювання є вихід на USB, то в принципі заряджати телефон — це дуже, дуже зручна штука. І глушилка. А привід всіх педалей тут іде звичайний механічний, що педалі зчеплення, що гальм, що педалі газу. Під п'ятою блокування диференціалу, тобто цей трактор з колісна формула 4х4, відповідно, повноцінний нормальний трактор на невелика потужність, але він може закривати безліч таких робочих операцій і мати свою роботу як в садах, так і в агропідприємствах, де потрібно якісь польові невеличкі роботи робити чи складські, відповідно, досить зручно. Давайте тепер покажемо більше інформації за гідравліку. Ззаді йде ось таке ще освітлення робоче.
Так от виглядає. Мости тут досить великі. Нагадую, що на 50 кінських сил це по металу це досить потужний трактор. Давайте покажемо вам окремий гідробак. Відповідно, фільтр гідравліки і окремий гідробак. З тої сторони на 45 літрів гідробак, а тут близько 20 літрів, ну, скільки, 17 літрів йде на гідравліку. Також. Ну, стартер, до речі, НШ, насос гідравліки тут іде двохсекційний. Одна секція на рульове, друга секція йде на гідравліку, продуктивність 33 літри на хвилину. Ось так от виглядає під капотом. Радіус повороту порядка 4,5 метра. Задня навіска. Вона йде тут трьохточкова, є вантажопідємністю її, тут два циліндра стоїть, вантажопідємністю її 1400 кг, ВОМ 540 тисяч. Це дишло все регулюється. Дві пари гідровиходів. Ось такий от контур на гальма на пневмопричіп. Є підсвітка номерного знаку, ось такий великий ресивер. Шини передні 8,3 на 20, задня йде шина, господи, 13,6 на 28. Трактор по кабіні є також фільтра. Кабіна йде рамного типу, відповідно відчиняється все на провітрення. Додатково є ось така функція. Хто хоче собі додатково поставити на провітрення, хоча є кондиціонер, але можна зробити ось так. Ну, тут зафіксувати. Все. Ось так от фіксується на провітрення. Ось такий в нас невеличкий, але досить цікавий трактор на 50 кінських сил. Капот закривається досить легко. Це був огляд коротенький на трактор YTO NMF 554X від компанії TransAgroMarket. Якщо зацікавив цей трактор, телефонуйте, залюбки вам привеземо їх безліч. Маємо власну сервісну службу, власний склад запчастин. Телефонуйте, замовляйте новенькі трактора YTO від найкращої компанії. Всім гарного дня!